У Європі тривають нині наймасштабніші навчання НАТО. Це непорушний захисник. Вперше у ролі члена альянсу участь у навчаннях бере і Швеція. На місці подій перебуває моя колега Мирослава Гонгадзе. У неї розпитаємо деталі. Мирославо, вітаю.
Вітаю, Юлю, вітаю.
Мирославо, найперше, це перше навчання такого характеру для Швеції, яка приєдналася до альянсу буквально у березні офіційно. Що особливого саме у цих навчаннях? Де взагалі ти перебуваєш і що там відбувається?
Так, це на півдні Швеції я перебуваю. Насправді міста шведські дуже важко вимовляються, тому я навіть не буду намагатися це зробити, але на одній з військових баз тут. Мушу сказати, що особливого, якраз ти вже сказала, що особливо, що це перші такого характеру навчання, і це треба зазначити, що це під керівництвом Сполучених Штатів найбільші навчання у Європі з часу заснування НАТО. І насправді Швеція 200 років була нейтральною державою. І ось насправді російська агресія в Україні спровокувала чи змусила Швецію просити вступу до НАТО. Вона подала заявку. І що цікаво, <laughs> що сьогодні тут насправді Швеція тренується разом з американцями, але так само разом із Італією, і з, наприклад, з військовими з Угорщини. А Угорщина, ми знаємо, до останнього намагалася не дати можливості вступити Швеції у НАТО. Ну, в березні місяці це таки сталося, і ось зараз тут величезна кількість військових, тут як паратрупери, тобто це і різного роду військові льотчики, і вертольотів, і різного іншого характеру. І от в цей момент вони намагаються захопити цю зону, тобто вони спускаються з великих літаків на парашутах і, так мовити, тренуються, як це робити. А оце ви бачите зараз, це медичний гелікоптер, який сьогодні так само тренувався, яким чином доставляти військових поранених з поля бою. Отже, такі от цікаві, великі дуже навчання, і Швеція ключова сьогодні в НАТО, в Балтійському регіоні. Юлю.
Мирославо, Швеція дійсно це найновіший член альянсу, але все ж таки Швеція і до того, як вона стала членом альянсу, вона співпрацювала із НАТО довгий час. Що взагалі Швеція додає Північно-Атлантичному альянсу? Чому власне участь і приєднання Швеції не було аж таким великим питанням?
Швеція, насправді, як я вже сказала, ніколи не хотіла бути членом як таким НАТО. Вона будувала свою військову потугу дуже серйозно, і вона має цю військову потугу. Швеція є унікальною країною, вона має величезний флот підводних човнів, які рухаються не в глибинах, тобто тому, що Балтійське море, воно не є глибоким. Це унікальна здатність, і вони так само тренуються з американськими, і насправді вони навіть, як мені розповідали, що вони навіть змогли, так мовити, обійти деякі американські північні підводні човни, тому що їхня особлива маневреність у них є. Так само вони виробляють власні літаки, і вони мають величезний, найбільший у Балтійському регіоні флот, аерофлот. І насправді вони так само дають можливість НАТО практично контролювати Балтійське море і дають можливість виходу до Арктики, що бачать як величезну загрозу з боку Росії. Ми мушу сказати, що ці військові американські, які зараз тут перебувають, вони прилетіли сюди з Аляски. І Швеція, так мовити, стала базою сьогодні і буде декілька днів для перебування і навчання цих військових. Але узагальнено Швеція надзвичайно велика військова потуга, яка виробляє повністю власну амуніцію. І ще мушу сказати, що одна з країн, яка поперед всі плани насправді почала виконувати ці зобов'язання по бюджетні зобов'язання, тобто на 2% відраховує на оборону зі свого бюджету.
Угу. Мирославо, можу запитати, ти сьогодні, я знаю, спілкувалася із низкою генералів, які там беруть участь у цих навчаннях. Наскільки серйозно вони ставляться до потенційної загрози з боку Росії? Тому що ми неодноразово чуємо від усіх лідерів і тут у Вашингтоні, і в Європі. Вони говорять про те, що якщо Росію не зупинити в Україні, то Росія піде далі. Наскільки Швеція непокоїться, що Росія може становити загрозу для них теж?
Юлю, саме це питання я задавала як шведським військовим, так і американським. І мушу сказати, що один з американських генералів перше вийшов до преси і почав говорити саме про Україну, про небезпеку Росії в Україні, про агресію і про те, що НАТО потрібно бути готовими до будь-якої подібних дій Росії. І він сказав, що ми будемо підтримувати Україну максимально. Це моя заява, це заява в підтримку України. Якщо говорити про шведів, то вони кажуть, що для нас ніколи не було новиною, що Що Росія – це є загроза. Ми завжди сприймали Росію як загрозу. Вона завжди в нашому, так мовити, в наших національних пріоритетах була як загроза, і нічого для нас не змінилося. І ми маємо бути готовими вже вчора до того, що щось може статися на європейському континенті. Але для того, щоб це не сталося, ми маємо підтримувати Україну. І ви знаєте, що лідери, ти знаєш, що лідери Швеції нещодавно як заявили про те, що вони вірять, що Україна здобуде перемогу, і треба зробити все можливе, щоб Україна здобула цю перемогу.
Угу. Мирослава, дякую тобі надзвичайно. Мирослава Гонгадзе була на зв'язку з військовою базою у Швеції, де відбуваються одні з наймасштабніших військових навчань НАТО у Європі.